Друзі, усім привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі, у своєму новому відео. Хто вперше до мене завітав, я представлюсь, мене звати Іванна. Проживаю з сім'єю вже 20 років у Сполучених Штатах, маю двох синів, маю чоловіка і котика Нікі. Сьогоднішній влог буде мотиваційний, тому я запрошую всіх до перегляду. І сьогодні будемо також створювати красу в нашому будинку, декорувати до Пасхи. Так що всім гарного перегляду. Ну а минула неділя наша випала, це шуткова неділя, тому не я б'ю, а шутка б'є. За тиждень буде Великдень. Ось показую вам кадри, ми їдемо до церкви, будемо освячувати лозу. І хочу з вами поділитися. У нас, якщо ти не маєш своєї лози, тобі в церкві обов'язково дадуть 2-3 гілочки. Вони завжди їх мають, завжди посвячують для багатьох людей, тому що не всі можуть придбати собі лозу, вона не дуже так тут і продається. Ось показую вам кадри нашої церкви. Ну і хочу поділитися з вами кадрами, як я зробила віночок на двері. Я купила такий металевий каркас, докупила штучні квіти піони і штучну ось таку зелену гілочку. Обкрутила їх між собою і хочу ще ось приклеїти пару яєчок до оцих зелених листочків. Ось показую вам, як приміряю це все, і буду зараз це все приклеювати.
You're never wrong and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't stand the day we always get.
Ну і ось такий красивий віночок в мене вийшов на двері. Мені дуже сподобався, вибрала всього тільки 4 яєчка, 2 білих і 2 ось таких бузкових. Здалось мені, що вони найкраще сюди підійшли.
Selfish, you're selfish, you're selfish, you're selfish,
Ну і ось вирішила ще подивитися до свого кошечка. Він у мене біленький, але я докупила до нього ось такі патріотичні квіточки. І в мене ще був такий декоративний плющ з ромашечками. Я це все пообкручувала так само навколо. І хочу ще додати оцих жовтих і голубеньких квіточок навколо цього плюща, щоб вони як вилися. І ось показую, <laughs> ми з Ніколасиком, мій помічник, як завжди, мені в поміч і допомагає у всьому.
You're selfish. Sorry.
Якось цього року мені захотілося саме ось так прикрасити кошечок в якихось таких патріотичних кольорах, синьо-жовтих, і саме ось такими квіточками. Шукала такі більше як соняхи, але чомусь не було в продажі, тому взяла такі. Але вони мені навіть здалися навіть і кращими, тому що навіть так досить ніжно вийшло, як на мене. Ось такий весняний красивий кошечок в мене вийшов, мені дуже подобається. І показую вам ще ось зараз свою серветку, вишиту бісером. Вишивала її сама роки 4 тому. Мама мені передавала з України ці всі ниточки і бісерки. Мені дуже подобається, <laughs> дуже довільна своєю роботою, хоч я не дуже, як кажуть, в цьому ділі є професіонал, але мені подобається. Ну, а ось тут я хочу ще зробити одну таку невеличку декорацію. Я купила ось такий дуже красивий горшочок і купила тюльпанчики рожеві і нарциси жовті. Хочу їх разом посадити. І ще пізніше туди досажу. У мене є плющ, але справжній, в вазонку. Я його розділила там трішки. І там залишилися були деякі пагінці, я його так само сюди додам. І ось подивитися, який результат в мене вийшов цієї декорації. Це дуже гарно, і мені вона теж дуже сподобалася. Але я ось подумала, що в мене є такий зайчик у вигляді солом'яний зайчик, і в мене є солом'яний ось така таця. І мені здалося, що саме буде гарно якось їх поєднати разом, цю композицію і цього зайчика. У мене була ось така солома, і в мене була така То як штучний мох, можна так його назвати, зелень більше така штучна. Якось я старалася це разом поєднати, але в кінцевому результаті мені не сподобалося те, що вийшло, і я залишила тільки сам мох зелений. Але попробувати варто було. Можливо, якось по-іншому треба було це поставити, але мені здавалося, що воно буде там лишнє, ось ця солома. І в мене вийшов ось такий результат. Ще доклала туди кольорових яєчок, таких от писанок чи крашенок, як вони правильно називаються. І ось такий в мене дуже красивий декоративний зайчик з соломки. І ось і ця декорація в мене стоїть ось тут у великій вітальні. Ну а на наступний день до Артусі прийшов його товариш, вони гралися, і погода була досить теплою. Не було сонечка, але на вулиці була помірна гарна температура, і можна було дозавершити миття своїх вікон. І, зрештою, я вирішила поприбирати і помити ось цю частину прикухонну, як ми її називаємо. Ми тут дуже багато часу проводимо, ми тут і снідаємо, і обідаємо, і якісь п'ємо якийсь чай, як завжди, щось тут любимо завжди проводити час за цим столом. І тут так само багато назбирується і пилюки. Ну і загалом ці вікна я досить часто мию, так як це вихід на терасу, на backyard. І тут діти часто виходять, які до нас приходять, і гратися, і це все пальці, і котик тут любить сидіти, тому я доволі часто мию ці вікна, але тим не менше це так само треба робити. Ось показую вам зараз, помию тут усе, обов'язково пропилосошу, повитираю бейсборди всі. Мию вікна, як я вже казала, я оцет з водичкою. Я вже так звикла, мені так подобається, і паперові рушники тільки використовую.
Let's start by correcting your talk. Lower your finger, don't be coming at me.
With concerning the meter you did wrong, and what makes it worse, you don't even have.
Ось помила ще котику фонтанчик з водичкою, помила всі його мисочки, ну, загалом все тут прибрала. І хочу так само цю частинку трошки задекорувати.
I'm never right, and you win all the rounds. In every fight, that's why I can't stand the day we always getting away. You just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You're selfish. You can look at us and only see you. You can look at one. You can live a lie and never be true. It's so funny now how clearly I can see you. You're never wrong and I'm never right, and you win all the rounds. In every fight, that's why I can't stand the day we always getting your way. You just keep getting your way. You just keep getting your way. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you.
У мене є на території ось букшпан росте, або самшит, як його ще називають. Я обрізала пару гілочок, поставила його у вазочку. Вазочку всередину ось такий плетений кошик у мене був. І хочу ще поставити ось цукерки на таку цукерницю, де в мене такий дуже симпатичний зайчик, я його купувала цього року, дуже мені подобається. І ще до завершення хочу додати ось таких пару яєчок, таких писаночок кольорових. У мене залишилися от сині і жовті, і, здається, ще дві зелених було. То я вирішила так оце задекорувати, таке зробити як деревце. Ну і ще дозавершити цю зону я вирішила, в мене є ось така серветниця плетена, і я купила дуже красиві великодні ось серветки.
You're selfish. You're selfish.
Ну і ось такий красивий результат у мене вийшов. А на наступний день було дуже тепло, і ми після обіду, після роботи вирішили з чоловіком трошки прогулятися нашим районом, подивитися, як навколо що нового, так як якось так давно не прогулювалися, хоч в нас і не були такі теплі дні, а ось цей день був досить тепленьким і досить приємним. Показую вам ще раз наш райончик, де ми проживаємо. Хто вперше мене дивиться, це є штат Іллінойс. Ми живемо десь 1,5 години від даунтауна Чикаго міста. Це є suburb, як тут називається, пригород, селище, <laughs> якщо брати так вже загалом. Так що ось показую наше озерце, яке ми дуже любимо. І любимо тут проводити час і гуляти тут. Зараз літом буде надзвичайно тут красиво. Вже ось трошки було тепліше і людей було досить багато так само і на пристань ми от сюди прийшли нашу. Тож мені тут дуже подобається, тут можна посидіти, тут є лавочки.
Your finger, don't be coming at me with condescending demeanor. You did wrong, and what makes it worse, you don't even have the nerve to ever say that you're sorry. Sorry, sorry, sorry. You're never wrong, and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't say the day we always getting away. You just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get in the way. It's time to
А ще хотіла вам показати, тут є така станція такого як велосипедного обслуговування, самообслуговування. Стоїть ось такий металевий стовп, і на ньому є прикручені різні запчастинки, які би вам потрібно було до велосипеда, щоб його полагодити, чи якийсь ключ, чи шуруповерт, чи загалом якусь частинку з того, що у вас десь відлетіло чи поламалося, тут можна собі полагодити. І ось показую вам нашу ще площадку. Дуже красива дитяча площадка. Дуже багато діток гралося в цей день, тому що було дуже тепленько. Що ж, любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Я всім вам дякую, що ви додивились його до кінця. Сподіваюсь, я вас замотивувала. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо це так. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступного відео, наступну мотивацію. І всіх вітаю вас зі святами, які наближаються. Все обов'язково буде Україна. Всіх люблю, обнімаю. Всім па-па.
Getting away from you, you're selfish.